Останнє запитання поставлю, хоча, як ви розумієте, питань завжди більше. Яким вам бачиться все ж таки майбутнє а, України? Зі Сполученими Штатами все зрозуміло, з Росією зрозуміло. Україна.
Україна має суттєво змінитися і, можливо, виникнути як а, новий конгломерат з самого початку республіканським чином переугодовий, да, перед, передомовлений, а, де матимуть місце усі ідеології, усі мови, усі практики. Інакше Україна існувати не зможе. Вона за суттю своєю багатоманітна. Україна буде або багатоманітною, або ніякою.
Іномерною, за вашим, за вашим визначенням, так.
Багатоманітною. Багатоманітною. І задля цього нам не потрібно навіть е, нічого нового в конституційному праві. Достатньо нинішньої конституції, яка є. Тобто ми ж пішли на значні порушення Конституції. Нам не потрібна російська друга державна, нам потрібно виконання просто конституційної статті про мову. Ми про це ніколи так не говоримо. Достатньо виконання тієї статті про мову, яка є. Розумієте?
Угу.
Нам не потрібно, так мовити, щось нове щодо НАТО, нам потрібно виконання декларації про незалежність.
Угу.
І прибрати преамбулу, яка дурнувато вміщає оце НАТО і Є С. Тобто нам нічого навіть значним чином змінювати не треба. Поверніться до декларації про незалежність, виконайте статті Конституції, і, в принципі, навіть з цим, що є, можна домовлятися з Росією. Нам навіть особливих змін не треба.